Як заробити на травах? Бізнес з нуля. Привіт! Якщо ти шукаєш прибуткову і екологічну справу, бізнес на травах може стати ідеальним варіантом. У цьому відео я розповім, як почати заробляти на лікарських травах, чаях і спеціях з нуля. Дослухай до кінця, щоб дізнатися, як швидко монетизувати цю справу. Став лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові ідеї для заробітку. Чому бізнес на травах вигідний? Мінімальні вкладення, можна почати навіть без стартового капіталу. Попит росте, люди шукають натуральні чаї, спеції та лікарські збори. Можна продавати онлайн без оренди магазинів і складів. За статистикою, ринок натуральних продуктів щороку зростає на 10-15%. Як почати бізнес на травах? Крок 1. Вибери свою нішу. Лікарські трави: ромашка, м'ята, звіробій, ароматні спеції: лаванда, базилік, ореган, чайні збори, мате, каркаде, зелений чай із травами. Крок 2. Де брати сировину? Вирощувати самостійно, закуповувати у фермерів або травників, збирати дикорослі трави в екологічно чистих місцях. Крок 3. Обробка та пакування. Трави потрібно сушити, різати та змішувати. Упаковка має бути привабливою, бажано екологічною. Крок 4. Як продавати? Онлайн-магазин або маркетплейси. Etsy, OLX, Розетка. Через соцмережі Instagram, TikTok. Власний сайт або блог. Скільки можна заробити? Собівартість 1 кг сухих трав від 50 до 200 гривень. Роздрібна ціна від 500 до 1500 гривень за 1 кг. Прибуток від 200% і більше навіть на невеликих об'ємах. Наприклад, набір трав для чаю можна продавати по 150 до 300 гривень за упаковку. Як швидко стартувати? Оберіть трави для продажу. Підготуй упаковку. Почни продавати в соцмережах або на маркетплейсах. Щоб дізнатися більше про якісні продукти та готові набори для бізнесу, переходь за посиланням в описі. Підписуйся, став лайк і залишай коментар, яка трава тобі подобається найбільше.